Піар для українців, чого очікувати від петиції, чому вчителі Альберти засуджують тактику переговорів з урядом та коли освітяни можуть відновити роботу, а також про транспортну кризу поблизу столиці Канади, ціни на ринку нерухомості та Duolingo для корів. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Стеранка. Про те, чим жили та що хвилювало найбільше, говоримо далі. Піар для українців. Усі за, проти та підводні камені. У Канаді офіційно зареєстрували електронну петицію шістдесят вісім шістдесят шість, яка закликає уряд створити одноразову гуманітарну програму для українців, які перебувають у Канаді за програмою CUAET та іншими тимчасовими дозволами. Петиція пропонує запровадити одноразовий шлях до постійного проживання (піар) для тих, хто вже кілька років живе в Канаді, працює, сплачує податки та інтегрувався. Серед наведених критеріїв – проживання в Канаді щонайменше три роки протягом останніх чотирьох, досвід роботи від одного року у критичних професіях або двох років у будь-якій іншій сфері чи самозайнятості, базовий рівень англійської селпіп чотири чи п'ять, середня освіта та принаймні один показник інтеграції, наприклад, діти в школі, волонтерство, навчання чи родинні зв'язки у Канаді. Проте ці критерії вже встигли викликати шквал незадоволення, зокрема вимогою щодо кількості років проживання. Тому тут варто роз'яснити наступне. Усі ці пункти орієнтовні. Петиція є лише проханням до уряду розглянути можливість створення програми, а не готовим законом. Якщо ініціатива отримає підтримку, уряд самостійно визначатиме остаточні умови та критерії відбору. Важливо також, що підписати петицію можуть усі, хто легально перебуває в Канаді, громадяни, постійні резиденти, а також тимчасові резиденти, зокрема і ті, хто має work permit, сплачує податки і живе в Україні на законних підставах. Підписи відкрили п'ятнадцятого жовтня і станом на час підготовки матеріалу до етеру петиція зібрала вже майже тридцять тисяч голосів підтримки. Петиція буде активна до дванадцятого лютого, її можна підписати на офіційному сайті Палати громад Канади. Посилання ми залишимо в описі під цим відео, хоча петиція не гарантує створення нової програми, експерти наголошують, це важливий інструмент суспільного впливу, який може привернути увагу уряду до проблеми українців, які живуть, працюють та інтегруються у Канаді, але досі не мають можливості отримати постійний статус. Як працює цей механізм електронної петиції? Палати громад Канади – це офіційний інструмент громадського звернення після завершення збору підписів, який триває від тридцяти до ста двадцяти днів, і наявності мінімум п'ятисот підписів, депутат-спонсор подає петицію до Палати громад. Відтоді уряд зобов'язаний надати офіційну відповідь упродовж сорока п'яти днів. Якщо цього не зроблено, питання автоматично передають до парламентського комітету для розгляду.
Асоціація вчителів Альберти засуджує тактику переговорів провінції. Провінційний страйк учителів Альберти, який триває з шостого жовтня, загострюється. Асоціація вчителів Альберти ей ті ей звинуватила уряд провінції у спробах змусити освітян повернутися до роботи на умовах, вигідних владі. Президент ей ті ен Джейсон Шилінг заявив, що профспілка подала збалансовану пропозицію, але її відхилили. За його словами, уряд надіслав лист із вимогою, щоб учителі повернулися до роботи двадцятого жовтня, а подальші переговори проводилися у форматі поглибленої медіації. Утім, в документі зазначено, що питання співвідношення кількості учнів та вчителів не може бути предметом переговорів. І це, за словами Шилінга, підриває будь-яку можливість реального вирішення проблеми. Профспілка наполягає, страйк триватиме, доки уряд не запропонує реальне рішення для покращення умов у класах. Водночас Сміт попередила, що якщо страйк не завершиться до двадцять сьомого жовтня, уряд може ухвалити закон про примусове повернення вчителів до роботи. Canada Post національний страйк змінився на ротаційний, хоч тут крига скресла. Національний страйк Canada Post перейшов у ротаційний, і деякі жителі Канади вже почали отримувати свою пошту та посилки. Після двох тижнів повної зупинки роботи понад п'ятдесят п'ять тисяч поштових працівників повернулися до часткової роботи, проводячи ротаційні страйки у різних містах. Такий формат дозволяє частково відновити доставку, але водночас зберігає тиск на керівництво компанії. У Canada Post попереджають, що гарантії термінів доставки поки не діють і затримки залишаються можливими. Натомість профспілка заявляє, що намагається мінімізувати вплив на бізнес і благодійні організації, водночас домагаючись справедливих умов контракту. У Гатіноу з понеділка може зупинитися громадський транспорт. У понеділок, двадцятого жовтня, автобуси ес ті о можуть повністю зупинитися через страйк наглядачів і механіків, які вимагають підвищення зарплат. Профспілка, що представляє близько п'ятдесяти працівників, заявила, що вийде на пікет, якщо домовленостей не буде досягнуто до початку тижня. Гатіно – це місто в провінції Квебек, розташоване через річку від Оттави, столиці Канади. Разом вони утворюють національний столичний регіон, і щодня тисячі мешканців їздять автобусами ес ті о на роботу до Оттави. Керівництво ес ті о попереджає, у разі страйку весь автобусний рух буде припинено і радить пасажирам завчасно планувати поїздки або шукати альтернативний транспорт. Найбільше від цього постраждають працівники, студенти та федеральні службовці, які щодня користуються ес ті о. Освітні установи уже готують рекомендації для батьків, а урядовцям радять перейти на дистанційну роботу. Якщо страйк розпочнеться, на дорогах очікуються затори. Водіїв просять виїжджати раніше та запастися терпінням. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі.
США запровадили нові мита на деревину та меблі з Канади. З вівторка, чотирнадцятого жовтня, набули чинності нові мита адміністрації Дональда Трампа на канадську деревину та меблі. Імпорт пиломатеріалів тепер обкладатиметься десятивідсотковим митом, а на кухонні шафи, меблі для ванних кімнат і дерев'яні вироби запроваджено двадцятип'ятивідсотковий тариф. Разом із уже чинними антидемпінговими зборами сукупні податки на канадську деревину в США перевищують сорок п'ять відсотків. У Британській Колумбії назвали це рішення помилковим і безпідставним, наголошуючи, що канадська продукція зміцнює, а не загрожує нацбезпеці США. США інвестують у канадські критичні мінерали. Оттава може втрутитися. Адміністрація Дональда Трампа придбала частки у двох канадських компаніях, які працюють у сфері критичних мінералів. Білий дім вклав понад тридцять п'ять мільйонів доларів США. Експерти назвали це безпрецедентним, адже йдеться про державні інвестиції іноземного уряду. У Канаді попереджають, навіть невелика частка може вплинути на національну безпеку, тому уряд може провести перевірку згідно із законом про іноземні інвестиції. Stellantis переносить виробництво Jeep. Автовиробник Stellantis перенесе заплановане виробництво Jeep із заводу в Брамптоні, Онтаріо, до американського штату Іллінойс. Про це повідомила профспілка Юніфор, зазначивши, що рішення входить до тринадцятимільярдного плану компанії з розширення виробництва у США на п'ятдесят відсотків протягом наступних чотирьох років. Лідерка Юніфора Лана Пейн назвала це ударом по канадських робочих місцях і закликала уряд негайно втрутитися. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що Оттава працює зі Stellantis і профспілками над заходами для захисту працівників і створення нових можливостей у регіоні. За його словами, рішення компанії стало прямим наслідком нових торговельних мит США. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. Канада та Індія відновлюють діалог після дворічної паузи. Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд відвідала Індію. Це перший візит члена канадського уряду за два роки після дипломатичної кризи. Вона зустрілася із прем'єром Нарендрою Моді та главою ем зе ес, домовившись відновити стабільні відносини і активізувати торговельне партнерство. Візит продовжує діалог, розпочатий на саміті джі сім, і свідчить про поступове потепління між країнами. Куди рухається житловий ринок Канади? Згідно зі звітом Royal LePage, ринок житла Канади рухається до стану балансу. Падіння цін має стабілізуватися до кінця року. Завдяки підвищенню кількості оголошень, покращеній доступності і можливим зниженням ставок, покупці отримують більше вибору і переговорної ваги.
Очікується, що середня ціна житла до кінця року складе вісімсот двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто шість канадських доларів, що лише на один відсоток більше, ніж торік. У найбільших ринках джі ті ей і Ванкувері ціни дещо знизяться. Наприклад, у Greater Toronto Area прогнозується падіння на три відсотки, а у Greater Vancouver – на два відсотки. Однак аналітики застерігають, повне відновлення ринку ще не настає. Багато покупців чекають на кращі умови чи нове зниження ставок. Хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. Дуолінго для корів. Канадські вчені створили застосунок, який розпізнає настрій тварин за муканням. Дослідники з університету Далхаузі в Галіфаксі розробили застосунок «Мулок», який перекладає мову корів. За словами професора Суреша Нітріджана, кожне му має значення. Тварини таким чином спілкуються не лише між собою, а й із фермерами. Алгоритм аналізує понад триста типів звуків і сорок п'ять категорій – від сигналів болю і тривоги до проявів радості чи покликів до телят. Завдяки цьому фермери можуть визначати, коли корова хвора, голодна чи щаслива. В основі дослідження понад тисяча годин аудіо, записаних на фермах Канади. Раніше команда вчених створила схожий застосунок для мови курей. Технології допомагають зробити фермерство більш співчутливим і орієнтованим на добробут тварин. На цьому ставимо інформаційну крапку. До зустрічі в етері.